Наступний продукт, вже переходимо до категорії фунгіциди, якби такий базис, основа для захисту саду і не тільки саду, а для багатьох овочевих культур. Інколи без таких препаратів, як Медян Екстра, не можна обійтися. Це продукт на основі хлорокису міді, призначений для контролю не тільки грибкових хвороб, а і бактеріальних хвороб. Продукт виробляється в Польщі, має органічну сертифікацію в Україні і в країнах Є С. На ринку вже дуже давно присутній, тому є дуже багато поціновувачів цього продукту. Зокрема, я у себе дуже люблю цей препарат, він чудово розчиняється і не потребує додавання якихось там прилипачів, добре тримається на обробленій поверхні. Я зазвичай починаю працювати мідяном в саду. Самі перші обробки – це заходимо у нас яблуня чи смородина, це, мабуть, найперші обробки, які ми робимо: груші, яблуня, смородина, ну а потім у кого є персики, це незамінний препарат, груші, на <clears throat> вишні, черешні обов'язково. Ну і недаремно тут намальовані виноград і овочі. Цей продукт чудово працює проти окремих хвороб на усіх овочевих культурах, на картоплі і винограді. Тому такий дуже універсальний препарат. Зараз ми перейшли до самої етикетки, і я трішки тут детальніше зупинюся. Якщо ми говоримо, наприклад, про картоплю, то це в першу чергу фітофтороз і альтернарія, чи іншими словами макроспоріоз. Якщо ми говоримо про яблуню, починаємо, звісно, із парші, різноманітні плямистості, ну і бактеріози. Їх є багато різних видів, викликані різними бактеріями, і без застосування мідьвмісних продуктів контролювати бактеріальну інфекцію в саду практично неможливо або дуже складно. Окрім яблуні, звичайно, це може бути і груша, і персик, і абрикос, і всі кущі, там, смородина, порічки, агрус, це можуть бути і троянди. <clears throat> Тобто все, що росте у вас в саду, ви можете обробляти міддю проти плямистостей і проти бактеріальної інфекції. На томатах, так як і на картоплі, ми можемо стримувати розвиток фітофторозу і бактеріозів. Напевно, на томатах це більш важливо, все-таки контроль буде бактеріозів, бо фітофтороз можна іншими продуктами контролювати, а от бактеріози ви нічим іншим на томатах і на капусті, до речі, не заберете, окрім як мідьмісними продуктами чи продуктом казумін, про який ми теж будемо сьогодні говорити. Ну, виноград е, теж активно використовуються мідьмісні продукти, мілдью, антракноз. Тобто все, що, ще раз повторюсь, у, у вас росте в саду, для всього знайдеться, де застосувати Медян Екстра.